Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі про бізнес ю а, і ми сьогодні розпаковуємо ці вісім коробок. Новенькі, свіженькі, тільки сьогодні прийшли, сьогодні чудова погода, як на мене, гарний кадр, і сьогодні ми будемо розпаковувати. Поїхали! Мені завжди говорять про те, що я забагато балакаю і замало розпаковую, тому одразу до діла. Перш за все, в мене є ось такий пакунок. І знаєте що, я вперше в житті бачу, що ось це можуть відправити. Тут є дійсно ТТН-ка від ен пешки. І як ви бачите, це просто на такому кускові. Я не знаю, як це відбулося, бо зазвичай а, пакують в їхні фірмові просто пакети. Тому, можливо, зараз уже можна відправляти з поштоматів, де не перевіряють відправку, і це саме відтіля. Але я не знаю, чи можна відправляти з поштоматів, тому напишіть, а я розпаковую. До речі, воно прозоре і там видно. Як мінімум, я бачив, що там є а, кольця. І це ще один привід того, чому не можуть бути прозорі упаковки, тому що дуже легко це все стибрити. Так, і це у нас... Ну от і все, це така упаковка. Ну що це таке? Я не знаю, я такого ніколи не бачив. А, чисто жіноча штука. Так, дивіться. А, біжутерія на сережки. Раз, два, три, чотири, п'ять пар. П'ять ось таких пар. Дівчата, кому подобається, пишіть, забирайте. Трендс. Давайте для дівчат в цьому випуску розіграємо ось такий набір. Одразу отак сходу, типу, ну, в нас таким точно ніхто дружина не носить, я не буду таким користуватися. Тож, пропоную одразу оці, оцей пакунок розіграти, тому, дівчата, пишіть коментарі і ми оберемо переможця. Так, окей. Далі, Катріс. Це у нас а, помада. Ой. Окей. Помада. І тут є якась лопата. Це, скоріш за все, для цих, для ногтів пилочка. Ну, там якась вона дуже дивна. Не знаю. Не знаю, скільки це буде коштувати, поки нічого не даю, бо, ну що там, ну, може, гривень сто це все коштує. А я нагадую, що кожна посилка, яку ми розпаковуємо, купується від двохсот до шестисот гривень. Тобто, якщо це маленький пакунок, це двісті гривень, якщо це великий пакунок, це шістсот гривень. А якщо щось середнє, то чотириста. Поїхали далі. Так, вам не видно, але там внизу є дуже велика коробка, але вона Ну, я не зможу це все підняти, воно важке, вона плоска. Ми до неї дійдемо в самому кінці, але тут у нас сьогодні є такі гарненькі. Тому я пропоную чередувати велика, мала, велика, мала. Ось це середня, це чотириста гривень. Ой. Так, погнали. Ножик, як завжди. Раз. Два. Хтось в попередніх коментарях говорив мені його заточити. Але я не знаю, чи точаться оці отакі штуки. Кази. Так, взуття. Так, і взуття не, не чоловіче, жіноче. Так, жіноче взуття, написано, що це Abibas. Ну, Adidas. А, видно, що вони юзані, але видно, що вони нульцеві. Тут навіть шнурків нема. Так, і другий. Ну, тут шнурки є. Це у нас сороковий, мабуть, я не знаю, який це розмір. Скоріш за все, що так. Тут не пишеться просто. А, коротше, ю ес тут пише восьмерка, тобто штатовський це вісімка. Ну, мабуть, оригінали, я не знаю, я, чесно кажучи, не розбираюся. А, я єдине, що знаю, що це класичні начебто. Тут така вставка. Ну, вони потерті, видно, що вони юзані, проте видно, що вони чисті. Ну, типу, видно, хтось же ще тут відправляв на відправку і хтось відмовився. Подивимось, скільки вони стоять, я їх буду однозначно продавати. А якщо когось зацікавило, пишіть.
Так, і скажу чесно, тут я, звісно, попомучився, поки знайшов щось е, більш-менш е, схоже. Ціни на беушні кросовки Adidas просто е, якісь е, космічні, і саме найбільш е, схоже за станом, е, за виглядом не дуже, але, ну, типу, найбільш схожі це ось ці кроси, е, які я знайшов. шістсот сімдесят гривень. Як на мене, це задорого. Я буду... Ну, стан, стан, я так дивився, однаковий. Рахуйте, що у нас, в мене знайдені, що тут виставлені. А, тут шістсот сімдесят, розмір, до речі, я не знаю, чи тут є етикетка. О, так, розмір точно такий самий, як той, що знайшов я. сорок п'ять виходить жіночі. А, можна брати як унісекс, тож так, згоден також. А, дивіться, шістсот сімдесят, ми зарахуємо чотириста гривень по вартості коробки. Я думаю, це нормальна ціна, дивлячись на те, скільки вони коштують на ринкові, бо ціни дійсно на них, ну, дуже великі. Тому зараховуємо чотириста гривень, якщо буде купувати хтось із підписників, то продам за двісті гривень, будь ласка, заходьте, забирайте в Телеграмі. На O L X поставимо за чотириста.
Недорого віддам.
Так, це відкидаємо в сторону. І переходимо далі. Так, далі давайте маленьку. До речі, ну, дуже легка. Торохтить, наче там якась деревина. М-м- футляр для очків. Угу. Ну, футляр добротний, я вам одразу хочу сказати. Жарко страх. Так. Ну, я не бачу ніякого бренда. М-м, ніде практично немає. І мені вони однозначно не налізуть. Ну, це, скоріш за все, що жіноче. Я не знаю. Чоловіки, може, таке теж носять, але мені вони точно малі. Ну, окей. Ну, мені здається, я не знаю чого, але чомусь мені... Я в окулярах, по-перше, не розбираюся, але чомусь мені здається, що футляр буде коштувати дорожче, чим оці окуляри. А, будемо продавати. Подивлюсь, скільки коштують, ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Так, давайте далі щось велике. Давайте цю, а потім цю, в принципі, без різниці. Так. Напишіть, якщо хтось шарить, чи можна його точити, бо таке і вправду треба. Так, окей. Ой. Та бля. Та за що? Народ. Знову. Ну ви серйозно? Боже. Буквально кожну, буквально кожну цю розпаковку в нас попадаються пазли. Хоча попередні пазли були дуже дорогими, і це великий плюс, бо там взагалі була в мінус розпаковка, і тими пазлами ми трохи відбилися. Подивимось, по чому коштують ці пазли. Тут у нас чотири упаковки. Вони начебто нові, але тут ось трохи покоцана упаковка. Так, раз, два. Ну, це прикольно щось, не знаю. Три і чотири. Це, до речі, от, а, тут п'ятсот. Тут тисяча, а тут п'ятсот. І ці, ці три по тисяча, а це п'ятсот. Я дивлюсь, щось по вагі різниця. Це набагато легше. Ой. Так, і все. Чотири упаковки пазлів і більше нічого немає. Окей. А, подивимось, по скільки вони коштують. А, фірма.
Energy Puzzle якийсь. Коротше, це вже третя, тре-, третя фірма, яка нам попадається. Єдиний, хто цьому радий завжди, це дружина. От чесно, я вам скажу. Вона складає їх, а мені, чесно, ну, вони мені що є, що немає. Так. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Побачив я, що через світло почало мерехтіти відео. Якщо що, пробачте, я виключив одну частину. Так, це в нас була велика. Розпакували. Я тут все викладаю, бо мені в коментарях написали, щоб я в кінці показував, що я розпакував. Тут тепер є типу а-ля міні-складик, і тепер стіл, це все фіксується. Так, ідемо далі. Така ж сама коробка, як і це. Ну, ну, до речі, схожі тут також окуляри. По вагі те ж саме. І, ну, по звукові також. Так. Так, теж. Ага. М- мабуть, би було б краще, щоб це були окуляри. Бо тут у нас е, чехли. Ще й не на iPhone, я не знаю, що, що це за телефон і як я буду це дізнаватись. Ну, це ГГ. Так. Хтось, походу, продав свої чехли. Так, це не знаю, що. Ось точно бачу iPhone. Можливо, підійде на мій. А, також iPhone. Ну, я, типу, дивлюсь, що вони квадратні. iPhone і не iPhone. Ну, окей. Ну, це наче, до речі, як кожаний такий. Так, ну давайте рахувати. Скоріш за все, що це Китай. Оці я, ну що, ну по десятки, тридцятка. А айфоновські точно знаю, зараз на Алішки стоять по вісімдесят гривень. Тут е, три чохла на айфони. В цілому без різниці, яка модель. три по вісімдесят у нас виходить двісті сорок. Ну і тут тридцять гривень, двісті сімдесят гривень за цю е, коробку. Ну, будемо продавати. Так, рухаємося далі. Десь у мене ніж. О. Ну це або щось дуже побите, або я не знаю, що це. Ну, стан як завжди. Окей.
А, даже так. Так. Це щоб мені не заважало. Да ладно. <laughs> А оце круто. Що це? А, я, блін, я його не, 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 не той стороною відкрив. Сейчас, подожди. Не, буде херня. Ладно. Відкрив не той стороною, бачу, що щось випадає. Прикиньте. Хто в темі, той поняв, що це. Офігеть. Його тут до сто біса, я вам скажу. Дивіться. Так, два. Ще якби я його правильно відкрив, мабуть, було б покраще, але... Так, три. Все по кольорах посортовано. Офігеть. Чотири. П'ять. Шість. Блін, скільки його цікаво тут. Коробка три, тройка, НПшка. Сім. Чи вісім, я не знаю. Щось упало. вісім чи дев'ять, не пам'ятаю, і отака штука. Ну це, типу, схоже, хтось своє щось продав на вагу. Так, давайте обратно це складати. Я знаю, що Лего точно дорого. І я знаю, що Лего продають, це популярна тема, його продають на вагу. Подивимось, скільки це все коштує на Алі... на AliExpress, на O L X. І ціну ви побачили. А я знаю, чим я буду займатися сьогодні ввечері. Однозначно піде не на продажу це. Це точно ні. Ідемо далі?
Так, ну і поки ми далеко не пішли, вбив на OLX Лего на вагу і, будь ласка, дев'ятсот двадцять п'ять гривень саме дешевше, що я знайшов в коробці по вагі два і два кілограми. А, так, це найдешевше, що я знайшов. Ось такі тут варіанти можна побачити. Але, по-перше, мені здається, тут менше, чим я знайшов. Мені так здається. А по-друге, я не знаю, скільки по вагі, але об'ємом коробка ту, що ми розпаковували, три кілограми. Ну, от конструктор дві тисячі шістсот п'ять з половиною кілограм. Тут такі варіанти. Коротше, я думаю, що можна сміло рахувати там по п'ятсот гривень а, за кілограм. І якщо коробка у нас три кілограми об'ємом, то фактично, мабуть, там десь буде кілограма півтора. Я думаю, сміло можна дати тисячу п'ятсот гривень за ту коробку.
Так, і нарешті ми дійшли до тієї великої. Вона дуже легка, я думаю, що тут картина якась. Це раз. І є ось такий пакет. Ми розпочнемо з пакету.
І потім відкриємо велику. Ну, от бачите, який ножик. Те, про що я кажу, що треба ж якось, мабуть, його заточити. Так, що це в нас? Так, замовлення покупця, бла-бла-бла, шановний клієнт, дякуємо, що обираєте наш магазин. У нас ви можете придбати безліч товарів. Так, е- щоб користуватись товаром з задоволенням, прочитайте інструкцію. Інструкцію до... <laughs> Це що таке? О, офігеть. Це що таке? Чума. <laughs> Обалдеть. Чуть ли не сертифікат якийсь аутентифікації. Тут е- ФОП, фізична особа, підприємець, печатка стоїть, е- з умови зберігання, гарантійний талон. Я в шоці. А, давайте поміряємо. Так, ну, власне, ви бачите. Я, я ще себе не бачу, я побачу це на відео. Але е, я можу сказати, що мені до стобіса жарко зараз було, і в ній ще дужче жарче. Я не знаю, що це за прикол, але ми загуглимо, подивимось, скільки вона стоїть, бо тут не вказано, на жаль. І ціну ви побачите, якщо ви шарите, що це, напишіть, будь ласка, в коментарі, бо ну, я розумію, що це шапка. Але чому такий підхід? Може, це щось кастомне, крафтове. Ну, коротше.
Найбільш схоже, що я міг знайти по матеріалові, по ціні, ну, типу, ціни там немає і не вказано. Я по ФОПові пробував знайти, не зміг знайти. Ну, ось є такий варіант ще. Але точно такою ж, як знайшов в розпаковці, і мені не вдалося знайти. Тому будемо орієнтуватися на ось ці ціни. Плюс-мінус, я так розумію, це воно і є. Єдине, що можливо, та, що я знайшов дорожче через ці всі сертифікати, а можливо і тут є сертифікати. А, тому зараховуємо п'ятсот гривень і йдемо далі.
Йдемо далі. Так, остання у нас коробка. Ми її прямо на пазлах розпакуємо. Скоріш за все, як я і сказав, це в нас буде картина. Я помилився. Окей, а чо така упаковка і чо воно таке велике? Охренеть. Народ. Це сумка.
Джинпін. Джинкпін називається. З такого розміру. Ну це мощь. Ну це, скоріш за все, типу дорожня якась сумка. Запах тупо нової, поняли? Але я не, ну, типу, я думав, що там картина буде. Воно ні цокало, ні торохтіло, по вагі похоже. Типу, як оці ось. Блін, як на мене, вдале завершення. Спрошу в дружини, чи їй потрібно. Якщо ні, то я виставлю її також в телеграм-канал.
Так, ну і смачний фінал у нас по цій сумці. Точно таку сумку я не зміг знайти. Знову ж таки, ось щось схоже дорожнє спортивне я знайшов. А джинпіна не так багато, чесно вам скажу. Оце ось отака є, і ще є декілька інакших по типу ось такої. Але це маленька і ціна така. Ну, типу, я думаю, сміло можна тисячу зарахувати.
До речі, заходьте, якщо комусь щось сподобалось, я створив телеграм-групу і туди просто все викладаю, те, що е, знаходжу. Якщо щось продається, то я відтіля його видаляю просто. Тому, якщо ви щось собі вподобали, буду радий вас там бачити. На цьому все, друзі. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, що ви підтримаєте вподобайкою та підпискою цей канал. Я знаю, що каналів схожої тематики до сто біса, але зазвичай вони всі зі Штатів і вони всі практично російською. Є виняткові українські зі Штатів, але от саме те, що роблять в Україні, те, що роблю я, фактично немає. Тому буду вдячний. До зустрічі!